Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. Хто отруїв коника? Жителі Корчуватого, де протікає річка, провели власне розслідування екологічного лиха. Байкерська алея. Мотоциклісти у парку Шевченка висадили дерева і влаштували невеличке шоу. Романтична комедія про те, як підзаробити музикантам у скруту. У джазі тільки дівчата. Прем'єра в опереті. Необхідно унеможливити звільнення під заставу підозрюваних у хабарництві та корупції, заявив президент в інтерв'ю одного для телеканалів.
Це не просто затримка того чи іншого чиновника.
Петро Порошенко зазначив, що боротьба з корупцією є вкрай важливою для виживання України як держави.
Що коли в нас буде залишатися корупція, країна не витримає.
За наявності корупції не прийдуть інвестиції, місцевий бізнес не зведеться на ноги, люди будуть відчувати депресію, зазначив глава держави.
Не повинні і не будуть, я вам це обіцяю. Ти мандат міністра. Ідеш ти на береш ти хабар міністерський.
Президент додав, що боротьба з цим злом не зводиться лише до затримання того чи іншого чиновника. Кожен службовець має відчувати, що його хабарництво безкарним не залишиться.
Ніхто тебе не збереже. Чи будь-де, ніхто тебе не збереже.
Прокоментував Петро Порошенко ситуацію з затриманням голови Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Зараз, буквально за хвилину до нашого інтерв'ю, я отримав інформацію, що він заарештований. На жаль, діюче законодавство ще передбачає заставу в умовах вимагання хабара, в умовах корупції в особливо великих розмірах. В умовах такого ми маємо вилучити можливість випуску під заставу корупціонера, злочинця, який грабує державу.
Нагадаю, сьогодні Печерський суд виніс рішення про арешт на 2 місяці першого заступника голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Василя Стоєцького із можливістю звільнення під заставу 1 182 000 гривень. Перед тим сьогодні ж суд обрав екс-голові ДСНС Сергію Бочковському запобіжний захід, арешт із правом застави понад 1 мільйон гривень, після внесення якої його негайно мають звільнити з-під варти. Нагадаю, Бочковському та його заступникові Василю Стоєцькому інкримінують організацію злочинних схем закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами. Їх затримали 25 березня на засіданні Кабінету міністрів. До подій на Сході від опівночі до 18 години російсько-терористичні війська 14 разів порушили режим тиші. Противник здебільшого вів провокативний вогонь, використовуючи стрілецьку зброю. Зокрема, гатили по Авдіївці зі 120-мм мінометів та ще тричі з гранатометів і стрілецької зброї. На Артемівському напрямку поблизу селищ Ленінське та Майорськ бандформування обстріляли наші опорні пункти з кулеметів. У відповідь сили АТО також застосували стрілецьку зброю і примусили ворога припинити вогонь. По обіді протягом 2 годин російсько-терористичні банди били з гранатометів і стрілецької зброї по селищу Широкине поблизу Маріуполя.
А напередодні ввечері з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» російсько-терористичні війська обстріляли населений пункт Новотошківку і район 29-го блокпоста сил АТО в Луганській області. По блокпосту ворог випустив 40 реактивних снарядів, а по околиці Новотошківки – 20. Там зараз мешкає близько 500 людей. Місцеві жителі звертаються до українських військових з проханням розмінувати городи і земельні наділи, адже готуються до посівної. Люди почали вірити в перемир'я, яке залпами із градів порушили керовані Кремлем військові злочинці. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. Серед особового складу сил АТО загиблих і поранених також немає.
Вчора вечором наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно 10-15 градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по 29-му блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
Стріляли, здорово стріляли.
Вчора.
Це Новотошківська школа. Мінометний обстріл. Це мінометна воронка, а от гараж, ворота загнуло вибуховою хвилею.
Со стороны Донецкого, с самого верха, с правой стороны от терриконов. Отработали по нам целую кассету, 40 выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через 32 минуты вышли две группы, которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны.
Обстріл наших позицій, мирного населення із озброєння, яке у двосторонньому порядку ворогуючі сторони мали відвести від лінії бойового зіткнення, в котрий раз підкреслює ігнорування ворогом усіх домовленостей. Бойовики цілеспрямовано намагаються втягнути наші війська у збройне протистояння, яке насамперед спрямовано на руйнування цілісності української держави.
Наші військовослужбовці відзначають, що незаконні збройні формування вогонь відкривають у темну пору доби, саме у той час, коли не працюють представники місії ОБСЄ. У Києві розпочався ремонт шляхопроводів. Уночі дорожники працювали над естакадою Південного мосту, а вранці взялися за Московський.
Встигнути за 12 годин. На Московському мосту автодорівці планують до вечора закінчити латковий ремонт, тому розпочали роботи зрання, коли трафік менший.
Тут движення таке страшенне, що взагалі не можна не проїхати нічого. Це трошки машин менше, а то постійно було таке робилося. Ну, сьогодні субота, так що в день можна, движення трошки менше, так вже робимо.
У латковому ремонті все як у стоматолога при лікуванні карієса. Спочатку видаляють хвору частину зуба, у дорожників це старий асфальт. Далі місце висушують та покривають смолою і нарешті ставлять асфальтову пломбу.
Сегодня?
Квадратів 180.
Повністю власне міст?
Не повністю, частинами.
А скільки смуг планується замінити?
Перша, друга. Закриваємо першу, другу. Так не виходить по одній полосі.
Тим часом на Південному мосту більшу частину робіт уже виконали. Будівельники замінюють шви на естакаді. Рух зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана буде обмежено до 6 ранку 30 березня. Богдан Берненко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
У столиці тривають толоки. Кияни та комунальники працюють у парку Тараса Шевченка, на території затоки Верблюжа і в Наводницькому парку. До парку Шевченка приїжджали байкери і посадили 30 кленів. Шибайголови зі звичайної толоки зробили справжнє свято з музикою та катанням на байках. Це бачила Іванна Біличенко.
Сьогодні вихідний, але тут, в столичному парку Шевченка, не до відпочинку. Залишивши байки подалі, хлопці взяли до рук лопати та висаджують дерева. 30 нових кленів. Кажуть, вирішили озеленити парк. За словом, діло, де й зі столичною владою домовитися вийшло досить легко.
Пришлось немножечко побегать, но в итоге нам еще и здорово помогли. Отвели места, где можно садить эти деревья. Вот. Разрешили все-таки поставить памятный камень.
До байкерів приєднався і районний голова. Щоправда, приїхав Олег Гаряга не на мотоциклі. Чиновник наголосив, такі суботники цієї весни не рідкість. Інтерес до прибирання та озеленення міста проявляють самі кияни.
Сьогодні у нас багато толок. Сьогодні і на велотреку толока відбувається. І от я вчора був в Стрілецькому гаї, активісти там зібралися на стадіон «Старт». І ми от разом спільно з громадою, і байкери до нас приєдналися так само до цієї спільної акції.
Які саме дерева обирати, порадили зеленбудівці. Так як клени в парку вже ростуть, запропонували саме їх. Саджанці байкери купили за власний кошт розсаднику під Києвом. Робота не з легких, але для декого звична.
Я сам вырос в селе, я всю жизнь занимался садом, огородом, так что опыт огромный. Если это все делать тут с хорошими мыслями, с хорошим настроем, оно обязательно примется. Даже маленький росточек без корневища.
Посадила свій клен і киянка Люба. Жінка байками не захоплюється, просто йшла парком і вирішила долучитися.
При входе увидела старое дерево и так подумала, как бы хорошо обновить здесь некоторые деревья и полечить. И вот увидела, услышала, подошла на звук, что увидела акцию такую, приняла участие. Мое вон деревце четвертое. <laughs> Буду приходить, буду проведывать.
Попрацювали, можна і перепочити, тим паче, що на хлопців чекає польова кухня, пригощатимуть кашею та м'ясом. Нові клени вже висадили, а на знак створення алеї байкери встановили ось такий пам'ятний камінь. Обіцяють, байкерських алей в місті скоро побільшає. Іванна Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
Минулого літа у річці Коник масово гинула риба, пізніше вода стала рожевого кольору. Після низки звернень до чиновників за розслідування взялись самі мешканці Корчуватого. У грудні активісти вистежили підприємство, яке зливало у водойму кольорову речовину. Зараз громадськість вимагає активних дій від міліції, аби винуватці були покарані, а збитки відшкодовані. Разом з мешканцями долею річки, яка несе води у Дніпро, переймається і Юлія Поворозник.
Елементарно, Ватсон, з настроєм відомого висловлювання Холмса та його дедуктивного методу активісти Корчуватого шукали винуватців екологічних бід мікрорайону. За загадкових обставин річка Коник почервоніла минулої осені, а перед тим тут кілька разів масово дохла риба. З сумом та розчаруванням тутешні мешканці кажуть – річку знищено.
Просто вот утром вышли. И мама моя родная, ну полностью. Вы просто этого шока не испытывали, когда вы утром выходите, вот вы делаете пробежечку и хотите просто потом окунуться в чистую воду. А чистой воды нету, все мертвая рыба, слой вот такой.
Вимерло біля 2,5 мільйонів голів, завдано збитків понад 4 мільйони.
Під час слідства, ретельно вивчивши територію навколо водойми та оглянувши підприємства поруч, громадськість знаходить отруйну речовину, яку, ймовірно, зливали у річку Коник. На ящиках з-під рожевої отрути написано застереження – обережно, шкідливо для риби. Природоохоронці констатують, такі випадки недбалого ставлення до природи не поодинокі. Щороку більше 2000 водойм в Україні частково або повністю знищуються побутовими та виробничими відходами.
На данный момент использование природных ресурсов, а также природоохрана, она просто брошена на самотек. И вот мы видим результат. Береговая линия – это святая святых любого водоема, потому что вода должна пропитывать берег, самоочищаться и возвращаться уже чистой. Второе – это мизерность штрафов за убийство наших водоемов.
Докази причетності до забарвлення річки зафіксувала міліція. Підприємство припинило свою роботу. От тільки далі, скаржаться активісти, справа не пішла. Роботою правоохоронців розчаровані. До сьогодні злочинців не покарано, збитки ніхто не відшкодував.
Как мы можем относиться? Это преступление. Надо называть прямым словом. Преступление. И это преступление покрывают все органы власти.
Бо я як заявник досі не опитаний слідчими. Там декілька разів мінялись слідча група, представники слідчих. Але ситуація єдине, що да, що підприємство опломбовано. Наскільки мені відомо, сам представник підприємства не затриманий, жодних звинувачень йому досі не пред'явлено.
Кримінальне провадження щодо забруднення річки Коник відкрито Голосіївським районним управлінням. Наразі тривають слідчі дії, призначені експертизи хімічна та інженерно-екологічна, пояснюють у міліції. Отримані висновки визначать час, наскільки затягнеться розслідування.
Ми маємо спочатку повністю провести розслідування, і вже після цього ми можемо висунути комусь підозру.
Конкретній якійсь особі чи там юридичній особі і так далі. Тобто поки що триває ще розслідування. Поки всі ці пункти не будуть пройдені, поки не будуть результати експертиз, ніякої підозри не буде.
Контролювати ситуацію з річкою Коник беруться і представники Київради. Аби розслідування не затягувалось, на рівні міста спілкувались з керівником столичних правоохоронних органів.
Буде поданий цивільний позов в рамках кримінального провадження з нарахуванням всіх збитків, а також громадяни можуть подати в рамках кримінального провадження заяву щодо залучення їх як потерпілих, і також, звичайно, якісь збитки будуть також відшкодовані в рамках вже судового розслідування.
Поки винних не покарають, а завдані збитки не будуть відшкодовані, активісти відступати не збираються. Ініціювали проведення повторних громадських слухань, куди планують запросити мера столиці. Основним питанням на порядку денному стане системний підхід до відновлення і подальшого використання річки Коник та прилеглих територій Жукового острова. Юлія Поворозник, Андрій Ніконов, Денис Кладов, телеканал «Київ».
У Київській національній опереті прем'єра. Колектив представив нову роботу «У джазі тільки дівчата». Події мюзиклу розгортаються у Сполучених Штатах у 30-ті роки минулого століття, коли економічна криза, депресія та безробіття змушують діячів культури заробляти не тільки талантом, а й чим прийдеться.
Два музиканти без цента у кишені шукають роботу. Навколо масове безробіття і залишається єдиний вихід – з чоловіків перетворитися на жінок, аби отримати місця у жіночому джазовому оркестрі. Захоплююча історія перевтілень з гангстерськими розбірками і чистим коханням тепер на сцені Київського театру оперети.
Матеріал, я думаю, прийшов до нас, я би сказав, ну, якось так легко. Якщо подивитися, чи він був органічним, 100% був органічним. Це матеріал саме для сцени національної оперети.
Іронію мюзикла актори перейнялися ще в процесі його підготовки. Аби вжитися чоловікам у жіночі ролі, доводилося застосовувати досить незвичайні методи.
Ми ходили до дівчат, підглядали, консультувалися. Тобто це такий був обмін і досвідом.
Чимало казусів було із костюмами. Головні герої – чоловіки, переодягнені у жінок, то і сукні довелося шити у чоловічій майстерні, а потім туфлі на високих підборах шукати самим.
В Жені Прудника там 44-й. Ну де знайти такі туфлі? Женя знайшов. Виявляється, у нього є подруга баскетболістка. Значить, він все-таки знайшов.
Джаз для київської оперети – жанр не зовсім традиційний, тому артистам і оркестру довелося перебудовуватися з класики на синкоповані ритми бродвейського мюзиклу. А ще змушені були докупити додаткові музичні інструменти.
У нас з'явився
Ще один черговий інструмент – це альт-саксофон однієї з найкращих фірм у світі.
Фахова колективна робота в результаті дала прекрасний мюзикл, який в гумористичній формі довів, що щастя треба шукати, яка б ситуація не була в Україні. Події сторічної давності, представлені на сцені, нині є надзвичайно актуальними для українського суспільства, зауважує колектив митців. Тому своєю постановкою вони хотіли вселити надію людям.
Хочу всім побажати, щоб в нас побільше було таких пристрастей сценічних, але щоб було мирне небо над головою, і щоб тільки на сцені вирували ті події, які сьогодні вирують на Сході.
Комедійно-романтична історія про любов, дружбу і жагу до життя змусить пережити глядачів чимало приємних моментів і переконає, що і у нас також все буде добре. Світлана Жайворонок, Олександр Банний, телеканал «Київ».
А третій годині ночі Україна переходить на літній час, тому стрілки годинників потрібно перевести на одну годину вперед. Будьте уважними, щоб не запізнитись. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Напередодні у Севільї збірна України з футболу зіграла матч відбору на Євро-2016 проти Іспанії. Зі старту протистояння господарі поля пішли в атаку, і хоча українцям довгий час вдавалося утримувати натиск суперника, проте на 28-й хвилині Мората таки поцілив у ворота П'ятова. Українці намагалися відігратися, однак цей гол таки залишився єдиним у матчі. Збірна України мінімально поступається на виїзді.
Головне, щоб цю гру поставити за якусь точку відправки і зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед нами стоять.
Турнир не закончен, и еще будем играть и с Испанией дома. Я уверен, что будет совсем другая игра, потому что придут наши болельщики, и я уверен, что поддержат нас, и мы будем играть, наверное, по-другому, больше, больше на атаку. И со Словакией я тоже, я не буду, конечно, делать каких-то громких заявлений, что мы их обыграем, но это команда, которая по силе сборной Украины.
В інших матчах групи Сі Білорусь перемогла на виїзді Македонію 2-1, а Словаччина очікувано здолала Люксембург і продовжує втримувати лідерство у групі. Україна посідає третє місце. Київський «Будівельник» не зміг зіпсувати ідеальну статистику перемог южненському «Хіміку» у регулярному чемпіонаті Української суперліги. У черговому матчі лідерів турнірної таблиці кияни зі старту зустрічі захопили ініціативу, однак «Хімік» поступово знівелював перевагу суперника, вийшов вперед і довів справу до переможного кінця – 61-66.
Обе команды старались изо всех сил, да, и сегодня мы сыграли лучше, да, и потому и выиграли. Несмотря на то, что были и у нас спады, как я уже сказал, первая четверть и четвертая. Ну, не вся, но частично. Так что есть над чем работать.
Напередодні визначився перший фіналіст чемпіонату України з хокею. У київському дербі «АТЕК» виграв у «Дженералс» півфінальну серію всуху 2-0. У другій зустрічі першими закинули саме генерали, відзначився Геращенко. Однак далі «Дженералс» отримувала шайби тільки у власні ворота – 3-1.
Каждый игрок выполнил свою задачу, поставленную тренерами. То есть показал, как всегда, характер. У нас команда с характером, это приятно. Вот. И спасибо коллективу, сыграли командой, выиграли. И, ну, как бы подарили подарок на день рождения Сергею Анатольевичу Супруну, нашему главному тренеру.
У іншому півфінальному протистоянні харківський «Вітязь» Кременчук командам довелося грати третю гру. У вирішальному матчі за запеклої боротьби перемогу здобув Кременчук. Перша гра фіналу відбудеться у вівторок у Києві. Наразі це все. До зустрічі.